Вам дуже велику площадку з технікою, з оприскувачами, з плугами, тому кому що цікаво, дивіться і телефонуйте, набирайте, робіть скрини. Оприскувач Амазону такий от є у нас. Це у нас на тисячу сто літрів чи тисячу двісті літрів. Раз. Далі. Оприскувач Amazon два. Оприскувач Харді, подивіться, в якому стані. Цей видно, що повністю в оригіналі оприскувач. На п'ять п'ятисекційний Харді з рукомойничком, з комп'ютером. На скільки метрів тут? Наверно, на дванадцять метрів штанга. Можу уточнити це все, але подивіться, як цей Харді виглядає. Кому цікаво, набирайте. Є ще Харді такі попроще, наверно, метрів десять штанга. Є Харді отакі от. В общем, дуже багато оприскувачів Харді. Такий Харді, кстати, я привозив колись. Харді Мастер, дуже прикольний оприскувач. Це у нас на тисячу, наверно, вже десь шістсот літрів він іде. І на вісімнадцять метрів штанга. Амазончик отакий от є теж оприскувач. Отак от він виглядає. дванадцять нуль один, тисяча двісті теж літрів і десь на вісімнадцять метрів штанга. Зараз вам покажу, що тут ще, друзі, є. Яка тут техніка є. Отакий от глибоко розпушувач є, може комусь цікавий, дивіться. На п'ять лап. А ні, на три лапи. На три лапи. Це у нас жатка від Сампіка двадцять двадцять. Сівалочка така Нордсен є. Ліфтометік. Обично на анкерах. І є отакий от розбрасуватель, дивіться, Амазони. Амазони на три тисячі шістсот кілограм. Чи літрів, чи кілограм. Навісний. Модель ЗАМ три тисячі. Можливо, комусь щось треба в господарство до якогось потужнішого трактора. Подивіться, який він стан його. Состояние, звісно, дуже класне. Все в оригіналі, нічого не підмальоване. Привезений з Данії. Так що, кому цікавий такий розкидач, теж можете набирати. Номер телефону тут знизу мій написаний. Так це все діло виглядає. Іду далі вам показувати, бо техніки є цікавої багато. Зараз ще оприскувача хорошого покажу.